Енергія та порада овнам на січень 2026 року. Давайте глянемо, як у вас пройде січень. Дуже сильно емоційно, знаєте, таке ніжне, чуттєвий. Знаєте, чого ви хочете, знаєте, це просто таке, що буде очікування, перший місяць, тільки починається новий рік, ще багато очікування від того, що буде в 2026 році. Можливо, будете думати те, що от цей рік коня, ви будете пахати як коні. Ну, тобто, <laughs> знаєте, ви готові працювати, дуже багато докладати саме фізичних зусиль, щоб досягти саме фінансових результатів. Тобто ви готові сидіти 24 на 7 на роботі, <laughs> створювати, можливо, якісь нові проєкти, або брати і використовувати ті фінанси, які у вас вже були. Використання саме фінансів чисто для себе, не для когось. Можливо, ви просто будете іншим показувати, що в мене є, але ділитися не будете. Навіть якщо ви зможете з чимось поділитися, це буде, знаєте, такий якийсь мізер. Гроші лише ваші. Ви будете робити те, що вам приносить задоволення, ви будете робити те, що ви хочете саме. Ви не будете слухати і ви будете відчувати, овни, що ви набагато вище, аніж інші. Знаєте, таке трошечки егоїзм буде в січні процвітати. Давайте глянемо вам пораду. Пораду. Будьте незалежним. Егоїзм в січні вам буде навпаки на користь, це буде вам дійсно допомагати продвигатися, ставити і виконувати свої цілі, які ви хотіли, тому що дуже довгий час ви знаходилися в такому, знаєте, негативних, деструктивних якихось позиціях, стані. Вам потрібно було вийти з цього стану, вам потрібно було розкритися, показати себе. І нарешті стан маніпуляції, якоїсь незрозумілості, можливо, хтось над вами, знаєте, домінував або хизувався, тепер нарешті ви стаєте цим. Ви домінуєте, можете показати себе. У вас буде січень таким кармічним, щоб розставити всі крапки над «і».